В Микулинцях, неподалік нашого місця таборування, відбувся бій. Бій між Українською повстанською армією і силами Ен Ка Ве Ес. Під час даного бою був поранений і захоплений в полон Омелян Грабець, полковник напрямку УПА «Південь».
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Табір відбувається згідно обласної цільової соціальної програми національно-патріотичне виховання дітей та молоді. Маємо розвінчати і поламати міфи і стереотипи, які склались нашого населення, що організація українських націоналістів та українська повстанська армія були бандитами. То стверджувала окупаційна влада, окупаційна адміністрація. Зараз ми дітям маємо донести правду про те, що це були борці за незалежність України в двадцятому столітті.
Посади мене на коня густогрива, та й пусти мене. Коли з ворогом вестиму бій, на покуті свічок не запалюй, кожен сум твій пронизливий біль, гірше ворога тіло долає. Коли з ворогом вестиму бій, на покуті свічок не запалюй, кожен сум твій пронизливий біль, гірше ворога.
Слава Україні! Вже в другий рік ми допомагаємо хлопцям з табором Героїв УПА. Хочемо, щоб військовослужбовці займалися військово-патріотичним, національно-патріотичним вихованням молоді. І молоді подобається, нашим офіцерам, контрактникам теж це до вподоби. І от така у нас гарна співпраця пішла.
Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід.
Діти вчаться переборювати свої страхи. Немає нічого страшного одну ніч охороняти табір. Немає нічого страшного їсти по годинах, а не тоді, коли ти хочеш.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Дорослішають в першу чергу. Тут досвідчені, можна сказати, інструктори працюють з ними. От, люди своєї справи, щоб з часом можна було захистити свою батьківщину.
Діти дізналися, як зупиняти кровотечі, дізналися, як відновити дихання та як запустити людині серце.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського, боротися за повне визволення усіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську соборну самостійну державу.